Наразі наш Ілля Березенко знаходиться у Києві, де португальський художник готує подарунок до Дня Незалежності України. Його мистецтво українців є шанс побачити на 16-поверхівці. Давайте подивимось.
Перемоги, де одне з сірих буденних будівель перетворилося на справжній витвір мистецтва. Це подарунок від відомого португальського художника, мураліста Антоніо. Це величезний просто витвір мистецтва величиною більш ніж в 16 поверхів. Він його присвятив, за його словами, свободі, свободолюбивості в Україні. Поруч зі мною сьогодні голова Святошинської адміністрації Ілля Сагайдак. Пане Сагайдак, скажіть, будь ласка, як так вийшло, що Антоніо приїхав в Україну? Що надихнуло взагалі вас і його на те, щоб зробити зі звичайної будівлі таке полотно?
Взагалі я розпочав проект про перетворення Святошинського району, раніше депресивного, у мистецький. Ми хочемо певним чином змінити концепцію і таким чином залучити інвесторів в район, збільшити привабливість району. З приводу саме цього муралу я хочу сказати, що це найбільш видна стіна. Ми дуже довго обирали сюди нашого художника, і саме Пантоніо обрали через те, що він є один з найбільш прогресивних в світі художників, який, можливо, одразу не буде всім зрозумілий, можливо, хтось спочатку скаже, що йому там більш він важкий стиль, але насправді нам треба рухатись в Україні 2-3 кроки вперед і перетворювати суспільний простір в цікавий. Коли ми кажемо про цю стіну, ми говоримо не тільки про саму стіну, яку пофарбували, навколо нові дитячі майданчики, навколо нові зелені зони, будуть багато скульптур, архітектурних, мистецьких, і різних інсталяцій. Тобто ми говоримо про те, що ми хочемо в цілому змінювати суспільний простір, давати нове дихання і взагалі новий підхід. Ми кажемо, що ми йдемо в Європу, але якраз треба візуалізувати наші зміни. От якраз ці зміни найкраще, це є показник того, що у нас є нові сквери, нові парки, нові майданчики, нова інфраструктура, і при цьому ми не забуваємо про мистецтво, ми надихаємо людей, ми їм даємо можливість подумати, запалити щось, якийсь всередині потяг до життя. Дуже важливо, щоб люди відчули якусь надію в ці важкі часи. Якраз якщо ви подивитесь на це полотно, ви бачите самопрояв життя, який зображений на цьому муралі. Тобто це є ластівки, це є кролі, можливо, будуть ще бабочки, метелики, але ідея в тому, що це все вилітає з будинку, це життя, яке нове життя дається нашому місту, нашому району, нашій країні.
Ми дуже дякуємо пану Сагайдаку за його ініціативність та Пантоніо за його неймовірну мураль. Ми будемо тримати вас у курсі того, що відбувається в Kyiv. Студія.